Для кого понад усе не Україна, а гроші? Як негідники розкрадають гуманітарну допомогу в Україні і як за це потрібно карати? Сьогодні рахуємо, що по чому в найгучніших справах про гуманітарну корупцію. На жаль, так, вона існує, і про це треба казати вголос. Чим я, Віктор Берестенко, і збираюсь зайнятися прямо зараз. Вітаю! Логістика гуманітарних вантажів у таких масштабах, як зараз, є новим викликом для України. Тисячі працівників нашої галузі кожного дня працюють, аби забезпечити безперебійне постачання гуманітарної допомоги. Ми робимо це в умовах фактичної блокади морських портів України, через які до війни перевозилось до сімдесяти відсотків усіх вантажів. Ми ефективно працюємо попри повну екстрену зміну ланцюгів постачань та здорожчання логістики в цілому. Часто працюємо собі у збиток. Логісти справляються навіть з критичною ситуацією на західному кордоні, де багатокілометрові черги б'ють всі рекорди. Уявіть, декілька тижнів тому черга з вантажних автівок до пункту пропуску Ягодин на польському кордоні перетнула межу у сорок п'ять кілометрів. Ми вирішуємо ці та безліч інших логістичних питань, робимо все, що потрібно, щоб потім дізнаватись з новин про факти розкрадання гуманітарки, про різноманітні схеми та корумпованих чиновників, що задіяні в них. Це відверто обурює, і саме про це сьогодні піде мова. Накипіло. Далі буде багато фактів, але спочатку я нагадаю, підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями із друзями, коментуйте, я з радістю відповім. Для мене немає заборонених тем і їх обговорення – це початок змін, яких ми врешті-решт прагнемо. Найперше підкреслю, що згідно положень закону України про гуманітарну допомогу, гуманітарна допомога – це цільова адресна безоплатна допомога. Вона надається у грошовій або натуральній формі у вигляді виконання робіт чи надання послуг. Так, в законі багато заплутаних формулювань. Тож скажу тільки головне, ключовою ознакою всіх понять є безоплатне та безкорисне надання допомоги виключно особам, які її потребують, або для чітко визначених благодійних цілей. Порушення цього закону тягне за собою відповідальність аж до позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. Втім, все це, на жаль, не лякає деяких особливо жадібних ділків. На жаль, робота логістів і старання як ніколи згуртованого суспільства затьмарюються скандалами з розкраданням гуманітарної допомоги.
З останніх просто дикий випадок в Запорізькій області. Там, за даними НАБУ, найвищі посадові особи в півроку, тобто практично з початку війни, розкрадали гуманітарну допомогу у величезних масштабах. тридцятого серпня співробітники НАБУ та САП спільно з управлінням контррозвідки ес бе у провели понад двадцять обшуків у Запоріжжі. Без запрошення вони завітали, зокрема, до міськради, обласної військової адміністрації, складських приміщень та у приватні домівки. Шукали докази проти посадових осіб, які за півроку могли розікрасти, увага, двадцять два морські контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів, двісті двадцять вантажних автомобілів. Тільки уявіть ці масштаби. І уявіть, скільки всього не отримали ті, хто потребує допомоги. І цей випадок, на жаль, як виявляється, лише краплина у морі корупції, що відбувається у українських регіонах. Слідом за Запоріжжям обшуки з приводу розкрадання гуманітарної допомоги йдуть і на Одещині. В Ізмаїлі висадився десант ес бе у. До речі, Ізмаїл – це зараз практично південні ворота України для вантажів. Згадаю гучний скандал середини травня, коли в соцмережах з'явилося фото бронежилета, виставленого на продаж в торговому залі одного з епіцентрів в Києві. Ціна була дванадцять з половиною тисяч гривень, при тому, що цей засіб захисту першої необхідності мав в першу чергу дійти в зе ес у, причому взагалі безкоштовно. Слідство розібралося, звідки взявся той бронежилет у продажу, і вийшло на цифру у понад одну тисячу бронежилетів. Саме стільки бронежилетів загалом намагалися збути ділки, плануючи заробити більше дванадцяти мільйонів гривень. А от у Бердичеві на Житомирщині заступника мера відсторонили від посади через підозру у розкраданні тридцять однієї тонни пального, яке відносилось до стратегічного запасу громади. Паливо на понад мільйон гривень мало б піти на потреби оборони, проте його роздерибанили. І ще приклад. На початку квітня правоохоронці затримали виконуючого обов'язки мера містечка Пустомити, що є фактично передмістям Львова. За версією слідства, чиновник намагався за сто тисяч гривень продати автобус, який Фінляндія безкоштовно надала Україні як гуманітарну допомогу. А у Чернівцях шостого травня затримали керівника обласної лікарні. Правоохоронці запідозрили його в привласненні п'яти карет швидкої допомоги, які передали благодійники з Італії для потреб зе ес у. Досить прикладів нахабства і цинічного мародерства. Чи ще один, останній з моєї рідної Одеси. У червні поліцейські спільно зі співробітниками ес бе у затримали директора благодійного фонду, який продавав гуманітарну допомогу. Серед товарів були продукти харчування, одяг, медикаменти, а також каски, бронежилети, тактичні окуляри, рації та багато іншого, що призначалося для наших військових.
Оперативники С Б У затримали керівника фонду разом із його підлеглим, керівником логістичного центру на гарячому під час реалізації партії міжнародної гуманітарної допомоги на суму понад півмільйона гривень. Цей перелік сумних випадків не є вичерпним. Коли ми з командою готували матеріали для цього випуску, чесно кажучи, ми були шоковані масштабами та жадобою і вірою у безкарність деяких ділків та українських чиновників. Які ж будуть наслідки та що робити? Деякі аналітики кажуть, що проблема розкрадання гуманітарної допомоги виникла здебільшого через хаос перших днів війни, коли обсяги іноземної допомоги були вже значні, а контролю не було майже ніякого. Процеси ще не були налагоджені, чим і скористалися нечесні на руку чиновники та псевдоволонтери. Але ж минуло вже півроку війни, а гуманітаркою й досі барижать. Тож до цього питання має бути підвищений контроль зі сторони суспільства. Допомогти може кожен, ви особисто. Якщо стали свідком неналежного використання гуманітарної допомоги чи пожертв, ви можете внести свій вклад в нашу перемогу не тільки у корупції, а й у війні в цілому, бо ці речі, на мою думку, дуже пов'язані. Побачили, що товари гуманітарної допомоги виставлені для продажу або стали свідком їх розкрадання, зафіксуйте на фото чи відео цей факт, зафіксуйте дату та місце та викладайте у інтернет. Героїв, насправді негідників, суспільство має знати в обличчя. Також ви можете запросити у продавців такої продукції документацію для підтвердження законності її продажу. Якщо ж документів немає або продавці відмовляються їх надати, звертайтесь до поліції. Це те найпростіше, що стосується всіх українців. А що стосується влади, я нагадаю вислів французького підприємця і державного діяча Жана Моне, одного із засновників Євросоюзу. Ніщо не починається без людей, ніщо не триває без інституцій. Так він сказав. Тому влада так може сподіватися на людей, але й сама повинна будувати ефективні інституції з нульовою толерантністю до корупції. І ось тоді точно все справді буде Україна.